Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на питання про фінанси для всіх знаків зодіака. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риба. Розглядаємо, друзі. Якщо потреб... буде потреба в додатковій карті, то візьмемо ще Таро Райдера. Овен. Хочу сказати, друзі, місяць березень – перший місяць весни. Для всіх знаків. Овен. Четверочка чаш. Ситуація може бути подеколи складна з фінансами. Від чого це залежить, ви знаєте по своїй ситуації, а ми подивимось, що саме чим можна допомогти, як поправити. Сімірочка жезлів. Можливо, вам знадобиться докласти зусилля для того, щоб заробити гроші. Іноді так буває. В цьому немає нічого страшного, але треба докласти зусиль. Можливо, пошукати якийсь додатковий заробіток. Тілець. Король чаш. Ви будете задоволені своїм фінансовим становищем, все буде йти за планом. Близнюки. Дев'яточка мечей. Вона каже про те, що в деяких ситуаціях можуть виникати проблеми з фінансами. З чим це пов'язано? Можливо, хтось не своєчасно нарахує або не своєчасно заплатять за вашу роботу, але завжди можна вплинути на ситуацію. Подивимось, як, чим допомогти. Король чаш. Ось цей король чаш, друзі, це може показатися трошки дивним, але іноді саме в вашій критичній ситуації, здавалось би, може допомогти людина, ось король чаш. Наприклад, тілець, бачите, король чаш. Якийсь ваш друг, котрий вам стабілізує ситуацію. І ще хочу сказати, що король – це коли все впевнено і, можна сказати, легко вирішується. Тобто вам хтось допоможе. Далі, друзі, раки.
Рицар Пентаклів – це невеликі гроші, але вони стабільні і вони надходять строго за графіком. Далі, друзі, леви, туз мечів. Він каже про те, що з вашими фінансами все буде добре, і ви до цього доклали не тільки, не тільки фізичні якісь свої здібності, але й розумові. Чим ви правильніше та швидше, наприклад, здасте якісь звіти або оформите документи, тим краще у вас буде положення з фінансами. Далі, друзі, Діва. Діва, старший аркан закохані, в ваших фінансах буде повна гармонія. Далі, друзі, Терези. Двоєчка жезлів. Вона каже, якщо ви влаштувалися на роботу нещодавно, то ваші фінанси зростають і ви будете їх поступово отримувати. Додаткова карта для Терезів. Десяточка мечів. Ви щось завершили і у вас щось нове відбувається. Саме тому у вас ситуація з фінансами ось така, я б сказала, потихеньку. Наростають, але зростають потихеньку. Далі, друзі, скорпіони. Шестірочка пентаклів. Вона каже про дружню допомогу саме з фінансами. Це може бути не тільки те, що ви заробили, але і якісь подарункові гроші або, можливо, якийсь спадок. Далі, друзі, стрілець. П'ятерочка пентаклів. Вона також каже на питання про фінанси п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, ви отримаєте не стільки, скільки ви запланували, і будете тим дуже розчаровані. Але не треба розчаровуватися, подивимось, чим можна допомогти. Десяточка кубків, дев'ятка кубків. Ваш гарний настрій вам залагодить ситуацію з фінансами. Можливо, ви з кимось про неї поговорите, і вам хтось допоможе, наприклад, додаткову роботу, щоб покращити ваші фінанси. Далі, друзі, Козиріг, карта башта. Вона каже про те, що ви можете в цей період щось змінити в своєму житті, те, що стосується фінансів. Наприклад, змінити роботу, звідки фінанси поступають, або буде якась така перерва саме в фінансах. Чим можна допомогти?
Король Пентаклів. Не розчаровуйтесь, якщо фінансів буде небагато. Іноді робота пов'язана, наприклад, спочатку ви щось робите, а потім вам надходять фінанси. І ось ця карта башта, вона каже про те, що щось старе у вас зруйнувалося. Наприклад, завершився якийсь проєкт і треба робити щось нове, а це все буває поступово. І ось цей рицар Пентаклів – надходження грошей малими порціями. Далі, друзі, водолії, четверочка мечів. Вона каже про те, що у вас якісь сумні думки існують з приводу грошей, не треба їх допускати в свою голову, тому що все, що ми думаємо, воно переходить в матеріальний світ. Якщо ви будете чогось боятися або думати про те, що день грошей буде мало, то так воно і станеться. Подивимось, чим можна допомогти водоліям з грошима. Карта помірність. Робіть все так, як ви робите, і нехай ваша робота сама собою йде, і помірно гроші будуть до вас приходити. Риби. Двоєчка мечів. Вона каже про те, що можуть бути якісь розбірки за фінанси, наприклад, щось вам неправильно нарахують, але я завжди кажу, як нам показують пасьянси, все вирішується, але поступово, спокійно і без всіляких скандалів. Чим можна допомогти рибкам? Карта сімірочка кубків. Вона каже про якісь мрії. Можливо, ви більш собі намріяли, ніж ситуація є справжньою по фінансам. А ну ще одну карту. А це туз чаш. Все буде добре, але в свій час. Можливо, хтось із ваших друзів вам зможе допомогти або дати пораду, або якось покращити цю ситуацію. Тому що кожна ситуація, вона має два виходи. Залишити так, як є, і спробувати щось змінити. Якщо ви доклали зусиль, як фізичних, так і моральних, то обов'язково буде результат з приводу того, щоб змінити на краще. Ось такий, друзі, у нас вийшов розклад на фінанси на березень місяць. Нічого критичного, але іноді треба попрацювати.
Я бажаю вам успіху, друзі. Нехай кожен отримує так, як він запрацював. Як каже народна мудрість, прислів'я, хто як працює, той так і отримує. А всі деталі можна покращити самостійно. Наприклад, з'ясувати в бухгалтерії або знайти додаткову роботу. Я бажаю вам успіхів. До зустрічі на моєму каналі.